Друзі, всім привіт! Рада, що завітали на мій канал, на мою затишну кухню. Сьогодні готуємо салат шуба з оселедцем за моїм власним рецептом. Тож дивимося, які нам знадобляться продукти, а точну їх кількість і перелік залишу під відео. Отже, розпочинаю з того, що замариную цибульку для цього салата. Беру цибульку, в мене червона, ось так її нарізаю, складаю в мисочку і мариную, додаю цукор, сіль, ще потрібен оцет і заливаю окропом, перемішую і поки відставляю у бік. Далі підготую оселедець, у мене слабосолений, він без олії, я вже купила готовий, він ось такими от філе, у мене дві упаковочки по сто вісімдесят грамів. Ось такими кубиками нарізаю і тепер беру ось таку форму скляну, у мене, бачите, така велика, і далі зливаю водичку з цибульки і будемо складати салатик. Майонез додаю у кондитерський мішечок, мені так зручніше, і буду майонез додавати ось за допомогою такого мішечку. Спочатку викладаю половину цибульки на низ і далі покладу оселедець другим шаром, теж половинку. Ось так розкладаю, далі змащую майонезом, зрізаю ось так кінчик з мішечка і ось так змащую. Далі беру ложечку або буду виделкою, напевне, ось так. Далі шар картоплі, теж я беру з чотирьох штучок, я беру спочатку дві натираю, присолю картоплю і далі наношу також, змащую майонезом, розподіляю його ось так. Далі в нас буде морква, також половинку з того, що я приготувала, там в мене було дві штучки, одну я натираю на тертушку, сіль знову, знову майонез. Бачите, все швидко і просто. Багато є рецептів, там, де викладають кожен шар тільки один раз. Я роблю по два рази.
Тобто я повторюю кожен шар по два рази. Ось дивіться, бурячок, майонез знову, сіль додала і ось так розрівнюю. Далі знову буде цибулька, додаю майонез ще, маленький в мене е, пакет цей. І тепер ось так. Тепер знову цибульку додам. Цибулька дуже смачна, вона замаринувалася, дуже смачно буде. Цибульки я кладу не дуже багато, як ви бачите, не дуже люблю. Вона солоденька, її достатньо. Ось велика в мене цибулинка була, я її розрізала навпіл і цього достатньо. Бачите, форма в мене доволі велика і буде <laughs> дуже багато смакоти. Додаю перчик усередину один раз. Бачите, знову картопля, все повторюється, нічого складного. Ось так, морква, все так само. Знову додаю і майонез, повторюємо. Ось так, буквально за півгодинки можна зібрати отакий дуже смачний салатик. Я розумію, що багато рецептів є з різними варіантами, із яйцем буває. Я не додаю яйце, мені смачніше без нього. Ось так, ось це останній вже шар у мене. Мені так смачніше, не знаю, мені здається, що коли ось так повторюється такими невеликими, невеликою кількістю овочів і всіх інших інгредієнтів, мені так здається смачніше. Спробуйте, друзі, я думаю, що вам сподобається. Далі зверху нарізаю зелену цибульку, посипаю, і ось салатик наш готов. Дивіться, яка краса. Салатик дійсно дуже смачний виходить. Ось такий варіант мій, коли я складаю шари два рази, мені здається, що так набагато смачніше. Так смак кожного інгредієнта дуже гарно відчувається. Ну і тепер закриваю кришечкою і ставлю у холодильник на дві-три годинки. І ось подивіться, дуже смачно. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Я думаю, вам сподобається. Буду вдячна вам за коментарі, вподобайки і підписки. Бережіть себе, друзі, миру і злагоди всім. До зустрічі!